Не сидіть просто так, встаньте. Четверта книга Царств, розділ сьомий, вірші третій та п'ятий. Чотири чоловіки прокажених перебували при вході до воріт і говорили один одному: що нам сидіти тут, чекаючи смерті? І встали. З якою б жахливою проблемою ви не зіткнулися сьогодні, як би погано не склалися обставини, все може змінитися за двадцять чотири години. О, брате Коупленд, це неможливо. Саме так думали самаряни в сьомому розділі четвертої книги Царств. У їхній землі лютував голод, вони були оточені військами ворога, які відрізали їх від усіх джерел продовольства. Матері, щоб вижити, їли своїх дітей. Але посеред усього цього Господь сказав пророку Єлисею, що в двадцять чотири години ситуація повністю зміниться. Борошно і ячмінь продаватимуться за безцінь і буде надлишок усього. Хто допоміг Богові повністю змінити цю ситуацію? Це були четверо прокажених. Четверо прокажених, які замість того, щоб сидіти і жаліти себе, чекаючи смерті, вирішили ризикнути, встати і піти в табір ворога. Прийшовши туди, вони виявили, що він порожній. Ангел Божий налякав усіх солдатів, і ті залишили після себе стільки їжі, що її вистачило, щоб нагодувати всю Самарію. Іноді ми з вами схожі на людей у цій історії. Ми зосереджені на проблемі, замість того, щоб зосередитися на Слові Божому. Ми дозволяємо оточити себе гучному голосу цього світу так, що наша перемога повністю випадає з нашого поля зору. Коли це відбувається, віра і сила починають слабшати, і життя навалюється на нас з усіх боків. Якщо з вами сталося щось подібне, перестаньте плакати про це. Перестаньте дивитися на свою проблему і жаліти себе, це нічого не змінить. Так само, як і Єлисею, Бог дав вам слово. Він пообіцяв вам перемогу. Він пообіцяв зробити вас переможцем. Тож не сидіть просто так, чекаючи смерті. Не приймайте поразки. Підніміться в вірі, станьте на Слово Боже і боріться за своє життя. Розлютіться на сатану, виженіть його, розсердьтеся на свою хворобу, розсердьтеся на бідність і почніть давати. Встаньте і прийміть звільнення Господа. Уривок із Святого Письма, четверта книга Царств, розділ шостий, вірші з двадцять четвертого по тридцять третій та розділ сьомий, вірші з першого по двадцятий. І справив він їм великий банкет, і вони їли і пили, потім відпустив їх, і вони повернулися до свого пана, і сирійські загони більше не нападали на землю Ізраїлеву. Потому Бен-Гадад, цар Сирії, зібрав усе своє військо, вирушив і обложив Самарію. І був великий голод у Самарії, коли вони її облягли, аж осляча голова коштувала вісімдесят шеклів срібла.
а четвертина міри голубиного посліду – п'ять шеклів срібла. І сталося, коли цар Ізраїлів проходив муром, одна жінка закричала до нього: «Допоможи, пане мій царю!» А він відповів: «Якщо Господь тобі не допоможе, то з чим я допоможу? Чи з току, чи з чавильні?» І сказав їй цар: «Що з тобою?» І вона відповіла: «Ця жінка сказала мені: дай свого сина, і ми з'їмо його сьогодні, а мого сина з'їмо завтра. І ми зварили мого сина і з'їли його, а наступного дня я сказала їй: дай свого сина, і ми з'їмо його, але вона сховала свого сина». Коли цар почув слова тієї жінки, то роздер свої одежі. І коли він проходив муром, народ побачив, що під його одягом на тілі було вретище. І сказав він: «Нехай так зробить мені Бог і ще більше зробить, якщо голова Єлисея, сина Шафатового, залишиться сьогодні на ньому». Єлисей же сидів у своєму домі, і старійшини сиділи з ним. Цар послав чоловіка перед собою, але перш ніж той посланець прийшов до нього, Єлисей сказав старійшинам: «Чи бачите, що цей син убивці послав зняти з мене голову? Стережіться, як прийде той посланець, замкніть двері і тримайте їх щільно зачиненими, бо ось іде за ним і його пан». І коли він ще говорив із ними, той посланець прийшов до нього, а за ним і цар, і сказав: «Оце таке лихо від Господа, чого мені ще чекати від Господа?» І сказав Єлисей: «Вислухайте слово Господнє, так говорить Господь. Завтра в цей час міра пшеничного борошна коштуватиме один шекель, і дві міри ячменю один шекель біля воріт Самарії». І відповів царський сановник, на якого спирався цар, Божому чоловікові, і сказав: «Навіть якщо Господь відкриє вікна на небі, хіба може це статися?» І сказав той: «Ось ти побачиш це на власні очі, але їсти цього не будеш». Чотири чоловіки прокажені були біля входу у ворота і говорили один до одного: «Чого ми сидимо тут, чекаючи смерті? Якщо вирішимо піти в місто, то там голод, і ми помремо там, якщо ж сидітимемо тут, то також помремо. Ходімо до сирійського табору. Якщо залишать нас живими, будемо жити, а якщо вб'ють, то помремо». І встали вони надвечір, щоб піти до сирійського табору. І коли прийшли до краю табору сирійців, ось там не було нікого. Бо Господь зробив так, що у сирійському таборі почувся шум колісниць, кінське іржання та шум великого війська. І сказали вони один одному: «Напевно, цар Ізраїлю найняв проти нас хетейських і єгипетських царів, щоб вони пішли на нас».
І встали і втекли надвечір, залишивши свої намети, коней, ослів, увесь табір, як він був, і втекли, рятуючи своє життя. Коли ці прокажені прийшли до краю табору, вони зайшли в один намет, поїли, попили, взяли звідти срібло, золото і одяг, пішли і сховали це. Потім повернулися, зайшли до іншого намету, взяли і звідти, і також пішли і сховали. Тоді сказали один одному: ми робимо неправильно. Цей день – день радісної звістки. Якщо ми зволікатимемо і чекатимемо до ранку, то на нас впаде провина. Ходімо ж повідомимо про це царський дім. Вони прийшли, покликали воротарів і розповіли їм: ми були у сирійському таборі, і ось там немає нікого, ні людського голосу, тільки коні прив'язані, осли прив'язані, а намети стоять, як були. І воротарі покликали і передали цю звістку до царського палацу. І встав цар уночі та сказав своїм слугам: я скажу вам, що роблять нам сирійці. Вони знають, що ми голодуємо, і вийшли з табору, щоб сховатися в полі, думаючи, коли вони вийдуть із міста, ми схопимо їх живими і ввійдемо в місто. І відповів один із його слуг: нехай візьмуть п'ять коней, які ще залишилися в місті. Ось вони такі, як усі ізраїльтяни, які залишилися тут, і такі, які усі ізраїльтяни, що загинули. Пошлемо їх і подивимося. Взяли дві колісниці з кіньми, і цар послав їх за сирійським військом, кажучи: ідіть і подивіться. Вони поїхали за ними аж до Йордану, і ось усі дороги були всіяні одягом та речами, які сирійці кидали, утікаючи поспіхом. І повернулися посланці, і донесли цареві. І вийшов народ, і пограбував сирійський табір, і міра пшеничного борошна коштувала один шекель, і дві міри ячменю один шекель за словом Господнім. А цар поставив того сановника, на якого він спирався при міських воротах, і розтоптав його народ біля воріт, і він помер, як сказав Божий чоловік, коли цар прийшов до нього. Бо коли чоловік Божий говорив цареві, дві міри ячменю будуть коштувати один шекель, і міра пшеничного борошна один шекель завтра в цей час біля воріт Самарії, то той сановник відповів Божому чоловікові: навіть якби Господь відкрив вікна на небі, чи могло б таке статися? І сказав той: ось, ти побачиш це на власні очі, але їсти цього не будеш. Так і сталося з ним. Народ розтоптав його біля воріт, і він помер.